Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами розглядаємо, як завжди, синоптичну ситуацію на найближчу добу. Подивимося разом, що у нас буде з погодою загалом в Україні і у кожному регіоні зокрема. Одразу хочу сказати, що погода не зазнаватиме таких особливих змін, буде порівняно тепло, найтепліше у південній частині, там практично весняні градуси, плюс одинадцять, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. А найпрохолоднішою залишається західна частина України. Але, як завжди, ми розпочинаємо нашу зустріч із е, таких цікавих різних фактів із царини нашої історії, культурних постатей і взагалі загалом якоїсь корисної і важливої інформації. Ну і сьогодні е, такою корисною інформацією з вами поділюся. Ми з вами поговоримо про е, шаянську воду. Е, Шаян, сподіваюся, всі знають, що це на Закарпатті. Це чудова місцина, розкішний клімат, розкішні краєвиди, але також іще й славний своїм ось таким оздоровчою цілющою водою. І трохи поговоримо про її історію, про склад і чому ж вона, власне, цілюща, корисна і взагалі для чого її пити. Отже, Шаянська. Шаянська вода вуглекисла, слабо мінералізована, гідрокарбонатна, натрієва, лікувально-столова вода. Історія цієї шаянської води пов'язана з віковою історією Мармароша, його столиці, міста Хуста. Хустський замок на вершині замкової гори, звичайно, вам усім знайомий. Він охороняв дороги з Молдови, Польщі. Це був так званий соляний шлях вивозу кам'яної солі із солотвинських солекопалень ще в тисячу, перепрошую, вісімсот дев'яносто другому році навіть. Тобто це було дуже-дуже-дуже давно. Найширша історія мінеральних вод Мармароша відображена в монографії тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Ну, цілющі джерела Мармароша були відомі дуже давно, але згадки, власне, з'являються про ці мінеральні джерела з тисяча сімсот п'ятдесят третього року. Джерела мали і мають різну назву. Відомо тут в тисяча вісімсот вісімнадцятому році на базі цих вуглекислих, гідрокарбонатних, залізистих мінеральних вод була заснована одна з найстаріших і відомих купалень Мармарошу – замкова купіль, це підніжжя Замкової гори, місто Варгеть. Шаянська мінеральна вода видобувається в курортній зоні одного з найчистіших регіонів Закарпаття, який, як я вже сказала, славний своєю унікально неповторною красою і, підкреслюю, також кліматом. Мінеральна вода, я тут підглядаю, звичайно, всі ці цифри, розливається безпосередньо зі свердловини глибиною сто вісімдесят метрів. Ну, унікальне і неповторне шаянське родовище розташоване поблизу вулканічного утворення Вигорлат Гутинської гряди, і фахівці стверджують, що завдяки складу порід і геологічним умовам єдиним таким в Україні мінеральна вода Шаян лікує захворювання практично всіх органів внутрішніх людини. Ну і Звичайно, тут відкрито багато курортів, і які, власне, і нас оздоровляють і постачають ось цю прекрасну мінеральну воду шаянську. Вона, я, наприклад, дуже люблю шаянську воду, вона просто на смак смачна. Чесно кажучи, погоджуюсь з багатьма, що останнім часом, особливо з різних причин, не завжди можна попити просто звичайну смачну воду. Тому вивчайте своє, цінуйте своє і за можливості, звичайно, використовуйте ось підтримку свого здоров'я, свого самопочуття, в тому числі і мінеральною водою Шаян. Ну, ми йдемо далі і переходимо до поведінки магнітного поля Землі. Одразу хочу сказати, що найближчої доби спостерігатиметься помірна активізація, певні коливання будуть, звичайно, але сильних магнітних бурь не передбачається. Тому ми переходимо одразу до прогнозу погоди і подивимося, що ж у нас спостерігається найближчої доби. Це у нас, ну ось буквально, я хочу сказати, що особливих якихось змін, якщо чесно, як я вже і казала, не передбачається, ну принаймні в температурі повітря, бо дощі на заході, але там і найхолодніше також. Ну і нещодавно там випав непоганий такий мокрий сніг та сніг. Принагідно хочу сказати, що я читала у соцмережах, ем, дехто казав, що о, ми проскочили, прогноз ваш не справдився, або добре, що не послухали прогнозу. Ну, прогнози справді бувають, не справджуються, але все ж таки прислухатися до прогнозу завжди варто. А що стосується снігу та мокрого снігу в західних областях, його насипало досить багато. Я сама нещодавно була свідком цього. Тому якщо ви проскочили поміж складним прогнозом погоди, вам пощастило, але так буває не завжди, тому треба дуже уважно стежити за прогнозами погоди. Так ось, завтра у західних областях України, ми традиційно з них розпочинаємо, очікується хмарна погода, місцями невеликий дощ, більш помірний, ближче до Карпат та Закарпаття, ну і на високогір'ї Карпат з мокрим снігом. Температура повітря невисока, десь плюс чотири, плюс вісім градусів. вісім – це більше стосується Закарпаття. У північній частині України без істотних опадів, також переважатиме хмарна погода, така характерна для листопада, і температура повітря помірна, плюс шість, плюс вісім градусів. На сході України, на Харківщині, Луганщині та Донеччині погода подібна до синоптичної ситуації північних областей. Тут підвищений атмосферний тиск, проте хмарна погода і температура повітря максимально від шести до дев'яти градусів тепла. У центральній частині України також хмарно, також без істотних опадів, але досить різна температура повітря, ну різноманітна. Наприклад, на Вінниччині буде прохолодно, десь плюс чотири, плюс вісім градусів, а дуже тепло на Дніпропетровщині до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Черкащина, Полтавщина, Кропивницький з районами займуть таку, ну, проміжну, так би мовити, позицію синоптичну.
від семи до дев'яти градусів тепла. У південній частині України триває дуже тепла погода, плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. шістнадцять – це більше стосується Криму, зрозуміло. Ну і у Києві, у столиці, завтра е, очікується максимальна температура повітря в межах семи градусів тепла, але без істотних опадів. Ось поки що така найближча синоптична ситуація в Україні. Я, як завжди, закликаю вас заходити на мій YouTube канал, підписуйтеся, будь ласка, і, як завжди, уважно разом стежимо за розвитком синоптичної ситуації на каналі Еспресо.